Відеоогляд нашого асортименту, частина третя в режимі Step by Step. Стен Лі «Життя як комікс», кулінарна книга Гаррі Поттера, артбуки англійською Superhero, Ultimate DC Comics, Star Wars Book, Spider-Man артбук англійською, комікс «Сибірські хайку» від видавництва «Видавництво», Вартові. Далі йдуть Гелбой, Гарфілд, Бетмен, Убивчий жарт, Академія Парасоля, Сила темного кристалу, три частини, Середовець. Далі дивимось Fortnite хронологія, артбук Харлей Девідсон, Дюна. Відсвічує, погано видно. Так, Майк Міньйола, Hellboy Absolute, Star Wars артбук англійською, Marvel енциклопедія англійською, комікс Прибуття, Гідеон Фолс. Йдемо далі. Дюна, Дім Астрідів, том перший. Перша лисяча експедиція Томата. Хроніки ненависті, Квідич від Абаби Галамаги, Чужі, Мертва орбіта, Смурфи. Тут їх десь 5 штук, Сонік, ювілейний 30-річчя і Сола з обкладинкою, яка світиться в темряві. Йдемо далі, вибачте, трошки високо, неудобно. Джо Варвар, Трансметрополітен, Марвел Вітус Комікс, Комікс Дно, Місто гріхів, Кредо Асасина серія, Dragon Age, Bloodshot два томи, Ліга справедливості кіновидання, В означає Вендетта. А це що? А, це, вибачте, це Джон Константин, артбук по світу гри Hearthstone, Пуцвіріньки, дитячі книжки, потім Диво жінка, а это Чудо-женщина, это остатки на русском языке, Чудо-женщина Rebirth і Пані Небезпека від видавництва Ланцута. В цій частині все. Дякую.